Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня, благословенної неділі. У нас сьогодні, ну, трішки якоби морозець, але сонечко таке, ось я стою, в спину гріє. Ми ж зараз вдвох з Белочкою з вами вітаємося. На сонечку, на сонечку хорошо. Так спинку гріє. Тут грушечка така, капельки водички скапують з гіллячок. Листочки вже нема. Ну і Белочка. І що ви думаєте, що їй треба? Агрус. От їй треба агрус поколоти отого свого ротяку. А? Іду, йду за тобою. Куди ти, туди і я. Трішки зараз ми з нею пройдемося, листочків поскубає, на сонечку погріється, та й на колик. Що ви думаєте, Белочка гризе? Залишає кизил без майбутнього урожаю. Але я їй дозволяю, тому що цю гіллячку я буду зрізати. Така. Так що нехай вона посмакує, якщо воно її смакує. Да, Белушка? Ти така в мене неслухняна. Чому водичку не п'єш? Тобі що, чай чи каву заварувати, як собі? Ну, попробую сьогодні додати до того салату, що я її роблю, додати солі. Можливо, потім буде трішки пити воду. Принесла їсти киці, кличу, і її нема. І знаєте, що я ще знайшла в себе? Пошукала і знайшла таку таблеточку. Угу. Зараз я її хочу пригостити нею. Кс-кс-кс-кс-кс. Біжить, біжить, біжить. Ану, на, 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 ану. Давай, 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 давай. Давай, ось, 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 ось. На, на, на. На, на, на. Вона не знає, що їй дають. На. Ось, це тут тебе знімають. На. На, ось, на. Дивися на руці. На. Все получилося. З'їла і вже тепер сніданок. Густе, я бачу, їсть погано. Так я бульйончику розвела трішки молочком ще. Ну, думаю, що що з нею буде добре. Як вона їла кабак І всякі висівки, то що я козі лишала. Дивлюсь, а вона їх хлебче. Бачите, все, вже пішла, вже так наїлася. Птиці кинула їсти і, знаєте, у мисці вода замерзла. Цікаво, скільки сьогодні морозу. Ну, мінус один так точно. Хоча на сонечко стала, то в спину сонечко вже припікає. День буде, думаю, що гарний. Принесла, принесла її улюблений салат. Знаєте, додала солі. Ну, побачимо. Десь з обіду вже попробую водички давати, може вона трішки. Ой, оце, мої хороші, їду. Їду, тому що так почало крити, сльози з очей щось не сходять. Думаю, так, а ну, ну, Люда, виїдь з дому кудись. Виїдь кудись з дому. І то немедленно. Думаю, значить, я поїду сюди на поле, подивлюся, чи нема грибочків. До лісу вже пізно їхати, вже четвертий час. А тут близенько. Та й думаю, виїду. Виїду трішки, відволочуся, бо вечір заходить. А мене, мені важко, а мені дуже важко. Буває таке. Буває, що можна впоратися з цим станом, а буває, треба кудись, кудись вийти, світ за очі кудись. І потім якось воно трішки попускає. Ну що ж, чи будуть там грибочки, чи не будуть, але з природою поспілкуюся. Ой, тут така гірка, я одною рукою. Гляньте, як я тут їду. <laughs> Ой, отак. Щас стану. І гляньте, і гляньте, гляньте. Є, я взяла ножика такого невеличкого. Думаю, ну, хоч щось. Ну, це вже й не дуже молоденький, але синя ніжка. Синя ніжка. Ну, для мене, для одної. Піджарити хватить. Це ж те саме місце, що я була. Але я тоді то, що бачила, я зірвала. А це, видно, виросли. Вже ж пройшло і трішки часу. О, гляньте. Краса яка. Я взяла пакетик на всякий случай. Ой, оце.
Це дійсно. Гляньте, які гарні все. Лесенькі такі. Цей малесенький не, за, не зачіпаю, а більшечки забираю. І цих два заберу. О, отакі. І більше. Більше ніби. О, бачу, ого, ого, дивіться. Ха-ха-ха. Ой, краса яка. Ой, як я люблю гриби збирати. Гляньте. М. Гляньте. Ой. Да, до лісу далеко, а сюди мені рукою подати. Ще є. Це все синя ніжка. І ще буду ходити дивитися. Ще є. Такі в траві. Такі в траві закутані. Пройшла по полю трішки далі. І гляньте, який гарнесенький. Бачу ще. Такий гарний. Гляньте, який. Білесенький, гарнесенький. Значить, як є один, треба дивитися по кругу ще. Тому що, ну, я розумію, що їх і повиривали. Їх і повиривали. О, гляньте, які лізуть. Ой, ну ці я зірву, а оце, оце маленьке лишу, а оці зірву. Гляньте, які. Тут хтось вирвав, викинув. Ну, не всі ще розуміють, що це за гриби. І тут ще бачу. Один зірву, а один лишу. Такий зірвала, такий лишила. Ой. Гляньте, велосипед. Я тут ходила, крутилася. І дивіться. Раз. Бачите? Два. А тут уже старенькі. Ну це ж треба так. Отак. Яка краса.
І вже дивіться, сонечко як низенько. Ой, краса. Дуже скоро вже темніє. Так що вже додому. Що назбирала, те і маєм. Але щось тут ще є. Ні, це щось. Це щось. Ні. То щось не то. Треба їхати до лісу. До лісу треба їхати. Ну, нам ще на два дня кукурудзи. І можемо ми потім кудись шурнути. Можливо, кудись шурнути потім. Ну, кукурудзу треба доламати. От така краса. Сонечко. Така тут. Вечеріє дуже, дуже скоро вечеріє. Тут ніби ще сонечко високо, а тут вже дивишся, сонечко низенько. Тут під гору завжди йду. А їхати тут неможливо. Дуже гора. А я ж уже то не молоденька. То я думаю, тут і молоденькі не дуже виїжджають велосипедом під цю гірку. Дивіться там. Краса там. Там рибачок сидить. Засікли, бачите як. І сонечко. Де сонечко наше? Це сонечко. Яка краса. Тут вечера, киця вже повечеряла, Беллочка ще теж вже доїдає. Поїхала, розвіялась, ніби трошки в голові посвітлішало. Вечір. Беллочку зараз вже в свої хороми відводю. Кури тільки випустила. Я за них взагалі забула. Треба було як їхати випустити. Бачите, от, оце так, просто накрило, іначе. Добре, друзі, прогулянкою задоволена. Хочу вам побажати гарного вечора, тихої ночі, подякувати вам за підписки, за лайки, за коментарі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.